А, з мисом Гата мене вчора не вийшло, не зрослось. Трішки не доїхав. А сьогодні буду їхати на мис Греко, той, що в Ayia Napa. Надіюсь, туди хоч доїду до краю. А зараз вже на виїзді з Larnaca, сонечко сходить. Зранку море знову тихе, так як і вчора. Надіюсь, після обіду не спаскудиться все. Десь сто шістдесят сім кілометрів на сьогодні. Тож побачимо. Сьогодні треба кордон переходити на турецьку частину. А, то побачу, вийде мене там чи не вийде, пропустять, не пропустять. А поки їду. Всім гарного дня, приємного перегляду. До речі, до Ayia Napa тридцять п'ять кілометрів від Larnaca. Тож уже їду, думаю, то там не доведеться їхати, бо вітра немає, щас тихо, класно.
Блін, цей навігатор тріндець просто. Веде якоюсь фігньою. Там перекрито, там перерито. Там взагалі дорога як по поле просто сплошне. Поки розберешся, куди їхати, це трендець, коротше. Скільки часу уходить на це все діло. А, уже в Ayia Napa. Виїхав на велодоріжки. Такі діли. Щас заїду на цей на Нісі біч. Цей, що красивий, самий красивий на Кіпрі. Подивлюся, що там, і їду до мису. В Ayia Napa дорожки, велодоріжки. Самі приятні, поки, приємні, поки, ну, де я їздив, що в Paphos, що в Лімасолі, взагалі не такі. Тут вони широкі через все місто, я вже з кілометрів п'ять їду. Ну, взагалі прям кайф. Широченні, класні, ніде нема цих переривів, що дорога, не дорога. Чітко собі їдеш, просто кайф. Марафон якийсь для людішек. Hello. Правильно, поки я думаю, що треба бігти, його люди бігають. Hello. Да, людішек на цьому марафоні дійсно багато. Прям нескінчаємий поток біжить їх. Блін, це ж виявляється, це сьогодні е, типа тріатлон, е, але на половину дистанції. О, це я хотів на нього записатися, там участь була сто шістдесят євро. Це я, блін, тільки що дізнавався, капець. Да, таке, це ж людішки і в морі плавають, і на велику будуть кататися. В принципі, я так на велику. <laughs> Клас. А ось і цей пляж Нісі, найкращий пляж на Кіпрі. В Ayia Napa. Походу, триатлон закінчується, люди вилазять з води. Ну таке, да, пісочок чистий, в принципі, гарненький. Але щоб більше щось, не можу сказати. Ну, водичка ще голубенька класна. Я колись тут, до речі, був. Півтора роки назад, вроді би, купалися тут.
Так, по дорозі в мене був парк скульптур, скульптур, заїхав сюди теж. Ну, прям туди йти не буду. З краєчку так подивився, пофоткав. А таке, цікаве. Хочу сказати, що Ayia Napa таке живе місто. Людей прям куча, магазинчиків усяких багато. Автобуси їздять, дорожки, велодоріжки — це взагалі кайф. Всюди є, абсолютно всюди. А, таке. Сподобалось мені Ayia Napa. Чимось Paphos нагадує, але більш живіше місто. Вже навіть майже виїхав з Ayia Napa, все одно велодоріжки є. Клас. Дерево закоханих. Серед поля куча мусора. Така вона. Любов. <laughs> А, я вже майже на мисі, ще, ще чуть-чуть лишилося. Ля-ля-ля. Гарно тут, красива природа. А ось і він, цей мис. Ще трошечки до нього лишилось. Ой, хоч до одного доїду. <laughs> І то рад, хорошо. А ось і мис Греко. Водичка яка класна. Теж все добре, все офігенно, але теж не доїхав до краю, бо забори, короче. <laughs> Ай, короче, мені везе на забори, одним словом. Ну це вже прямо ж тут. Там всередину якісь, походу, чи розкопки, чи що. Чи бази, хоча я не знаю, що там. Колюча проволока, забор. І все, і далі нема проходу. Ну, одним словом, це вже він. Да є же ж. Їдемо далі.
Я вже в Протересі. Заїхав трішки підкріпитися. Пончики рідловські мої самі любимі. Какао. Зараз перекусую і їду на кордон. Паспортний контроль проходить. Блін, кицюнька, що ж тобі дать поїсти? У мене нема нічого. М? Що ж тобі дать? Ти, походу, откормлений, да, ти не голодний. Шоколадка тільки є. Будеш шоколадку? Не буде шоколадка, ясно. Пройшов паспортний контроль уже на турецькій частині. Зараз двигаюсь в Марошу, потім в Famagusta. Ну і далі по графіку. Мені до місця проживання лишилося дев'яносто п'ять кілометрів. Тут після розв'язка така, не можу понять, куди їхати. Типа показує, зараз по кругу розвернутися тут, їхати обратно туди, там кудись у замок заїжджати. Я вроді тільки ж там проїжджав. Хер його знає, куди їхати, щоб розбиратися. Руїни як стояли, так і стоять. Був тут півтора року назад. Так і є все. Нормально, трохи розібрався з розв'язкою, покрутився там, трохи повертівся. А, знайшов куди їхати. Зараз заїхав в стару частину, тут пофоткаю трошки. Там ще до мечеті до якоїсь доїду. І вже буду пиляти туди в сторону місця проживання. Ось вона, перлина, ціль цієї поїздки сюди. Всередині я був, я фоточки добавлю потім до відео. Не хочу туди заходити, там розвиватися треба. Велик треба десь лишати, не хочу. Був я ще в цьому замку, я назву напишу його потім, бо я не пам'ятаю. Там теж нема що дивитися, одні руїни. Але там гарний вид на порт. Може, теж пару фоточок добавлю.
Написав тільки що, ну, господарю житла, де я буду знімати, щоб купив води мені. Бо я приїду пізно, не факт, що там магазини будуть робити в тій жопі. А, то написав, що окей, купить мені води. Вечерю навіть приготує. <laughs> О, так що круто, залишилось тільки доїхати. А, вже проїхав вісімдесят, ще вісімдесят вісім лишилось. Такі пирожки. Припікає трошки жарко. А, наче так їдеш, то вітерцем обдуває, то хорошо, а коли стоїш, то прям гарно припікає. Тільки що паспортний контроль проходив, то теж за машинами стояв, то так аж навіть аж пекло трохи, кремом би намазався. А, так от. Османська мечеть. Позаїжджаю, подивлюся по дорозі, щоб попадатися, буду фоткати і знімати. Звісно, цей навігатор задовбав мене водить по цій Фамагусті. Злазив тільки що через цей забор перелазив. Куди не поїдь, везде все закрито, перерито. Хоча тут показує по карті, що дорога є. Ну таке собі, коротше. <laughs> Приключення, пригоди. Нема чого знімати в цій Фамагусті, тільки що проїхав. А є, в принципі, і Samsung магазини, і Armani дивився, і там ще щось, і Домінос. Ну, таке, в принципі. Живуть люди якось потихеньку. А знімати нема чого. Бляха-муха, заїхав третій раз в тупік, психанув. Виїхав, коротше, на трасу, просто по трасі буду їхати, тому що ну я нахер. Думав їхати типу селами місцевими, а типу ті, що на задньому фоні десь. А, але така бачу, ідея погана, дуже багато чого перекрито, пообгороджувано. Ну, коротше, їду прямо, да і все по дорозі просто. Не автобан, ну теж двополосна. Так що краюшку дороги держуся, обережно їду. А, тут зараз дивився по карті до перехрестя, доїду до якогось, і там уже буде дорога вздовж моря, і там, я думаю, цікавіше вже буде.
Мені оці дома і гори за ними нагадують ігри, старі гоночки. Ти бачиш гори і місто, їдеш, їдеш, їдеш постійно до них, а доїхати не можеш. І я вже хвилин сорок їду, їду, як до цих домів доїхати не можу, до гір до цих доїхати не можу. А, нарешті вже наче доплив потрошку. Таке нагадує, як у нас. Бікбордів куча, реклами, грязно. Такі собі враження. Скажімо так, за оці всі, ну, за два дні поїздки, що я їду, то наймальовничіша і найкраща дорога була це від Paphos десь до, десь до Куріона. О, вона класна, гори, серпантини, природа красива, а далі таке собі. А від Лімасола до Ларнаки не дуже, від Ларнаки до Ayia Napa теж таке собі. А від Ayia Napa сюди до Famagusta, то взагалі там дороги немає ніяка, постійно їдеш по якихось чигирях. То по місту, то десь ще десь, непонятно де. Ну, тобто нема навіть що познімати і що подивитися. А, так що побачимо, як там далі буде. По, по ідеї, та турецька частина друга, там де я буду їхати вздовж берега, там должно бути цікаво. Красиво должно бути, побачимо. Виїхав на велодоріжки, тут уже цікавіше біля моря. Море мілке, походу, наче в Майамі десь. Пам'ятник першому велосипеду, який об'їхав навколо Кіпру. <laughs> Придумали ж таке поставити такий велик. Прикол. Жарковато вдень стає. Навіть не знаю, скільки градусів, але відчуваю, що дуже жарко. Фух, треба ще десь в тіньочку сісти, посидіти трошки. Попив води, заточив банана, трохи постояв. Є думка, може скупнутися чи що. Бля, рушника тільки не брав, звісно. Щас подумаю, що може скупнуся дійсно.
Це пісець, їдеш по цьому Кіпру північному. Взагалі нема чого дивитися. Тупо дороги, дороги, дороги. Хер його знає. Тупо одна сплошна дорога. Якісь дома. Без поняття, коротше, взагалі не цікаво тут поки. Поки тут не цікаво. Це завтра. Це завтра я буду десь їхати за тими горами вздовж берега. Капець, які вони високі, я в шокі. Це там, де замок є зверху, навіть десь на горі. Да, туди б, звісно, поїхати круто було. Треба здавати на категорію А, брати мотоцикла. І можна кататися всюди. Ось такі пирожки. Пиляю по дорозі, нема нічого взагалі цікавого. Не знаю, що тут можна знімати. Оце разве ж тільки що гори появилися, так-то. А так-то нема нічого цікавого. Так, у мене перша поломка в дорозі. Вискочив ципок. Застряв між цим і цим. Між зірками і оцією штукенцією. Єлі витягнув, капець просто. Тупо спав на рівному місці, ні з того, ні з сього. Їхав по рівній дорозі. Жесть просто. Ох, таке, коротше. Ну, наче пофіксив, зараз буду їхати, побачу, як воно буде далі. Так, заїхав нарешті в якесь село по дорозі. Мечеть побачив з дороги. Звернув. Хоч щось цікаве. Бо взагалі немає нічого. Мечеть і мужик ось якийсь. Що воно тут таке якесь? Коротше, якийсь, якийсь їхній командир, походу. Зараз заточу банан ще, шоколадку. І буду їхати далі. Блін, моя шоколадка при... в нутеллу превратилась. У мене перша половина дороги, та яка перша? Більша. А, виходить, я вже проїхав сто тридцять два, лишилося тридцять. А, і перші сто тридцять два, ну, гір практично не було взагалі, по рівному їхав собі на розслабончику з часом тільки три часа я вже проїхав майже все. А, а зараз в самому кінці гори починаються. Веселуха, звісно, це мені треба ще набрати чотириста дев'яносто метрів, коротше, треба ще набрати. За ці тридцять кілометрів, це жесть. <laughs> Зараз буду розвлікатися.
Заїхав, блін, баласт скинуть, ще й в мурашник сів. Ну це капець просто. Ах, мені залишилось двадцять кілометрів. Єрунда вже. Я вже в передчутті відпочинку, може щас пивка собі візьму. Скажімо так, поправить здоров'я. <laughs> Оце кайф. Оце бомба. Оце в мене зараз спуск буде козирний. Аж до самого низу. Та ти що? Оце да. Гарна долина, гарний спуск тільки що, бо я тепер розумію, що в мене в кінці одні підйоми, тому що я тільки що гарно злетів униз. Бомба взагалі. Дуже гарно тут. Друга частина Dipkarpaz мені дуже подобається. Гарно тут долини такі чіткі. Прям дуже гарно. Хоч тут є і підйоми, але це таке, без підйомів ніяк. Воно того варте. Шикарно. Ця частина треку остання просто бомбезна. Те, що там вздовж моря було, то все херня. Оце тут весь кайф. Вверх-вниз, вверх-вниз по цій долині, серпантини, види шикарні, долини. Нема слов. Класно, дуже класно.
Баранчики, баранчики що не пасуться? А мені лишилося всього п'ять кілометрів, ла-ла-ла. Гарно тут долиною їхать, вверх-вниз, шик і блеск. Хоч цікавіше стало. Ні машин немає, нікого нема. Тупо глушина. Чим, чим глибше в півострів, тим менше людей, машин. Де доріг, кстати, дороги така от жорстко почалась, теж трошки трясе. А, отак от. Да, з музончиком все-таки веселіше. Чого я раніше музон з собою не брав? Наушники не те, тому що жарко, в ушах потіть буде, таке не люблю. Та й машин не чуєш. А коли вони сидять тут на фоні тарабанить, просто космос. Да, по сільському господарству північний Кіпр дуже попереду південного. Тут прям полів. Ну, я не знаю, наскільки те, що вони вирощують, дорожче, чим на південному. О, але земля тут, звісно, набагато краще. Все зелене, поля такі, луга, в дворах комбайни стоять. Отаке поле десь на південному Кіпрі ніде не знайдеш, мабуть. І все засіяне, все зелене. Круто! Що тут скажеш? Долиною цією вже їду, я не знаю, кілометрів, мабуть, двадцять п'ять. Між горами, між горами, як змія дорога в'ється. Класно. Піднімаюсь на гору останні чотириста метрів. Капець. Уклон дванадцять градусів. Піднімаюсь на нього собі і згадую Мітю з його електровелосипедом. Мабуть, класно тут на велику було б такому піднятися. О, включив саму велику зірку, але воно ще пішки йти, що крутить педалі. Швидкість однакова, так хоч жопа трохи розімнеться, бо вже трохи почала боліти. Фух, такий собі підйомчик, звісно. Тепер ясно, що я постійно вниз, вниз, вниз спускався. <laughs> Камеру достав, вони потікали всі. Це ж.
Думав я, що це місто Dipkarpaz цей. Ну, на карті воно таке немаленьке. О, а блін, приїхав просто село якесь. Звичайно. Ну, я вже, короче, приїхав, сто шістдесят сім кілометрів проїхав. За вісім годин, майже за дев'ять годин. Зараз вже буду поселятися. Ну так, особо, в принципі, не втомився, тільки трохи дупа почала боліти. А, а так то в цілому нормально, можна ще було б їхати. А, але на сьогодні хватить, зараз десь погуляю, тут подивлюся, що тут є цікаве. Там бачу мечеть, наче якась є, схожу, може, туди до неї. Зараз покупаюся, там побачу потім. Село селом, а комплекс такий непоганий, де буду жити. Номер такий прикольний. Кровать така шикарна. Душ. Ну, невеличке, але все одно. Холодильник, телевізор. Все як положено. Все. Всім до завтра. Дякую за перегляд.
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back.